Всім доброго ранку! Раді вас вітати на нашому каналі. Це влог із серії «Бабусі в селі». Насправді ми вже декілька днів в селі, але через те, що готувалися до бабусиного дня народження, потім до дідусьового приїзду, трішечки, не було часу взагалі ні на інстаграм, ні на Ютуб, тому <laughs> вирішила, що вже як трошечки устаканиться, ми обов'язково до вас вийдемо. Сьогодні по планах у нас ніяких особливих планів. <laughs> Маємо поїхати в Саврань. А ще хочу сьогодні вилізти на горище і дістати деякі там Романі речі, ще великі залишилися. Хочу подивитись, що саме там залишилось, бо не пам'ятаю. Можливо, там уже щось є таке, що вже хороше по розміру. Ну і ще там дещо мені треба зробити. І плюс ми привезли якось були речі, які на Рому вже малі, їх теж треба висадити на горище, подивитися, порозфасовувати по категоріях, бо навіть там у мене все в категоріях. Роман ходить, шукає приключення на свій папець. Хто слідкує за нами в інстаграмі, той бачив і знає, що ми перевели Романа на 2 денних сна, тому що один денний сон для нього це дуже замало, особливо зараз, коли день став довший, він більше бігає, більше, більше втомлюється, і до вечора він просто не дотягує. В 7 часов вечора він вже починає дуже плакати, ходити сонний, тому якось так. Тому підписуйтесь в інстаграм, бо там ми кожного дня, і якщо ви будете підписані на інстаграм, то ви точно нічого не пропустите. Подивіться, юний блогер. Отак от. Вже вийшли на прогулянку, Рома поспав. Я тим часом, поки він спав, вилізла бистренько на горище, подивилася, що там речі Ромині, які там малі повиносила. Ну, коротше, там трошки перебрала. Якраз Рома проснувся. Гуляємо, чекаємо бабусю з роботи. Роман, хто це? Тьома, молодець. Це Тьома, в якого дуже грязні лапи. Тома, ти що, не чуєш? Він чорну собаку боїться, Жорж боїться.
В минулому році дід Роману купив качелю. Рома прошлый год осінню, всю осінь і літо катався в ній. От, а це на зиму бабка заховала, це вже дістали, відчепили. Все, дитина повна щастя. Класно? <laughs> Показати, які у мами гарні тюльпани повиростали. Подивіться, вони такі цікаві, вони, коротше, коли сонце ховається, вони теж закриваються. А коли є сонечко, вони відкриваються. Прикол, скажіть. Щас воно ще там синенькі такі. Я взагалі не знаю, як квіти називаються, то в мене вони всі синенькі, жовтенькі, розовенькі. Вже не представляю, що то таке. Але щось дуже гарне. І воно ще таке саме жовте. Тож ми з Романом вже зібрались, чекаємо, десь бабка з дідушкою збираються і будемо їхати в Саврань. А їдемо ми за памперсами, тому що я щось цей раз, слухайте, трохи провтикала. І взяла мало підгузків. Не знаю, як так вийшло, обично я завжди розраховую, але щось цей раз, я думаю, що, скоріше все, думала, що ми будемо на менше сюди приїдемо, ніж вийшло. Тому взяла їх небагато. І тут у нас теж там упаковка була 15 штук, теж закінчилась. Тому з бабою їдуть по справах, а ми вже так на хист упали <laughs> за цими підгузками. Їдемо. Беремо з собою візочок, діда машина здорова, можна собі дозволити, бо цю жопу 11-кілограмову вже не так весело носити на руках, <laughs> знаєте. Тому, якщо є можливість, чого б з нею б не скористатися. От дивіться, класний візочок. О, візочок. Велик. Ну, може, це я все-таки на Умань взяти. Щоб нічого не купляти. Нащо нам два велика, якщо є один? Я ще думаю. Люблю такі магазини, знаєте, де в одному магазині зібрано вообще, вообще все. Тут і дитячі тобі іграшки є. Тут тобі. Дивіться, які горшки класні. Рома, тобі такий треба. І коробочки всякі різні. Мені, кстати, треба була така коробочка, щоб закривалася. Скільки така коштує? 87 гривень. Народ, ще й не дуже дорого. Будемо знати. Оце такі швабри у мене, кстати, така дуже удобно.
Чого хотіш? Дивіться, для іграшок яка класна штука, типу як машинка. 627 гривень. Чоклятики. Скільки воно стоїть? 1100.
І скільки тут поверхів?
Дивіться, яка гарна бесідка. Я оце, знаєте, раді такої бесідки я собі хочу мати частный дом. Хоча насправді я як подумаю, скільки там роботи вокруг того частного сектора, то я й перехочу. Але раді такої бесідки вообще не проти. Інтересно, скільки вона стоїть? Є тут десь ціна? Може, десь ціна є, нема. Колись була, наче. Ну, а ну ставимо ставте. Мені кажеться, тисяч 12. Ну, не менше точно. Не може така цяцька менше стоїть. А ну-ка. З цього боку теж нема. Коротше, я кажу, що тисяч 12 десь. <laughs> Ну, я не знаю скільки. Я предполагаю, що десь так. Клас. Роман уже пішов вигулювати діда з бабою. Уже він. Що то вони вже купили цілу коробеху. Це не дитина, це вже яблуко якесь гризе. Я не можу цього хлопчика. Диви. О, мінус яблуко. Ой, блядь.
Там, там.
Коли я був малий,
Ну де тут де? У кухні вже. Стіл накриваю все.
Фу, Супер
Не бачу. Добре, що хоч не бачу.
Ти, мабуть, ще й у Тетріс грав.
Да? Де Ромина пустушка? А ну, де Ромина пустушка? Де ти дів пустушку? А може, вона на кухні, Ром? Не знаєш? А де ти її останній раз покинув? Ти проснувся, куди її поклав? Ось. Вона. Роздіваємося, Ромчик? Так, як ви вже всі поняли, <laughs> ми вже вдома. Давно вдома, ми вже повечеряли, відпочили, погралися. Ну, коротше, все як положено, все вже зробили. І зараз малий уже спить. Я його покупала. Родичі мої вже теж сплять, одна я ще товчусь. Хочу зараз постирати Ромині речі, вони, в принципі, то чисті, просто Рома тільки що вилив на них компот. Ну, не тільки що, як вечеряли, вилив на них компот.
Ну що ж, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал і очікуйте нових відео, тому що ми будемо тут до п'ятниці в селі, тому буде ще декілька випусків із серії «Бабусі в селі». Тому не пропускайте, підписуйтесь на канал, в описі шукайте посилання на наш інстаграм, для того, щоб нічого не пропускати і бути в курсі всього, що відбувається в нашому житті, бо саме там я транслюю все, що відбувається кожен день. Тому переходьте, підписуйтеся, ми будемо вам дуже сильно раді. Всім па-па!